Частина друга про здібності – це як зразок. Розумієте, з ким відіграється, з тим відіграється. Це не повний розклад, який робиться. Тобто, коли ви приходите за, до практиків, до тарологів, які розкривають вам всі аспекти. Просто це як, знаєте, надати, можливо, комусь цю інформацію задля того, щоб ви щось для себе зрозуміли. Можливо, комусь ця інформація потрібна, тому я вирішила зробити. Дивіться, наступне питання буде по цьому блоку. Ступень розкриття. Самобичування. А от і пішло розпад до і після, ясність, тобто розуміння є, шабаш, вибір, свічки. Дивіться, канал у вас відкритий, але нестабільний. Є здатність до ясності та природних проявів, проте енергетика розірвана через внутрішні суми, сумніви або самокритику. Також ви як трошечки не довіряєте своєму вибору, або ви стоїте на виборі і не знаєте, куди ви, вам рухатись. І ви тут накручуєте себе. Хоча у вас розпад пішов, тобто до і після. У вас є дві сторони. Ну і шабаш – це вже, можливо, підсказка того, що ви тут щось вже намагаєтесь робити. Що заважає? Княгиня, попередження. А вам сни сняться? Сварка, хвороба, полон, блискавка. Вам сни сняться такі, знаєте, коли хтось біжить за вами, але не може вас наздогнати, чи, знаєте, розсипається у снах. Але це щось, що ви розумієте, що це не, не людське. Давайте так. Можуть бути. Мешають вам емоційні, фізичні блоки, конфлікти, перевантаження. Можливо, ви хворієте насправді. Це вказує на потребу захисту і також енергетичної стабілізації перед активним використанням сили.
Ну, давайте трошки подивимось тоді напрям практики, яким видам магії цієї людини, яку ми тут розглядаємо, варто займатися. Дьявол, магія, ерос. Зараз. Ну, по-перше, це захисти, талісмани. Вам підходить, знаєте, яка магія? По цим картам. А ну-ка, давайте, ну, це захист, це про те, що можна, ну, подивитися на ці карти, яка вам підходить тут магія. Дьявол, магія, ерос. Ерос що? Що це? Правильно, задоволення, пристрасть. Еротична, любовна магія, магія бажань, магія проявлення, предсказальна, психологічна, тобто робота з людьми, допомога людям. А, але потрібно тримати баланс. А які можуть бути небезпечними практики? Правосуддя. Я думаю, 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 думаю. Сварка. Вам знаєте, що слід уникати? Якщо з вами це відіграється, маніпулятивний магія. Вам потрібно а, тримати рівновагу і знати, кому можна допомогти, а кого можна, потрібно покарати. Потрібно а, постійно питати, до речі. Всі практики, вони так роблять. Потрібно навіть питати, чи можете ви допомогти цій людині. Буває, це кармічний урок, і ви не можете туди йти, тому що це вже вищі сили розпорядилися. Тому а, Вас, так би мовити, попереджають, що слід уникати маніпулятивної магії, до речі, з чужою кармою, без знання і правових меж, і якісь от ризикованих, де ви хочете покарати, але не можна. Розумієте? Тут є межа. А, в яких енергіях краще працювати? Лист, спостереження, лотос, конюшина, остуда. Оптимальне – це тонкі, спостережені такі енергії, медитації, робота через інтуїцію, жреческі практики. Тобто важливо працювати не грубо, а через спостереження і усвідомлення, і очищення. Ви, до речі, тут, ну, можете працювати, енергії такі припустимі, але потрібно спостерігати і постійно, як би мовити, тримати руку на пульсі. Через яких богів, духів можна вам працювати безпечно? Целитель, якір, розвилка, порожня карта. Родові. А, а, через агресивних сутностей потрібно бути. А, у вас взагалі по карті розвилка, ви можете саме обирати. У вас шлях розкритий. Ви самі можете обирати. Максимально гармонійна практика зараз. Ну, от бачите, у вас любовна магія. Це карта приворот, закохані. І також і визволення. Дивіться, ви можете як і, і таке робити, і знімати це. Так? Гармонійна робота з відносинами, з кармою, очищенням, робота з духами, предками, ритуали на визволення, відпускання, практики, які поєднують інтелект. До речі, з цвинтарем можете працювати. Психологія, енергія, енергетика, Особливо зараз так ефективно. Але от можете працювати як і робити, так, прибирати. Де карта остуда? Тут у мене. Як і остужувати. Так, це була частина друга і все. Це був як зразок розкладу.